Армія ТВ сьогодні завітала до сто двадцять дев'ятої окремої бригади ТРО, а саме до роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Регбі Тім». І регбісти нам сьогодні розкажуть, як вони забивають голи росіянам. І спортсмени також нам розкажуть, які в них були найрезультативніші матчі.
Ми включаємо ретранслятор. Як тільки він забіндився з наземної станції, ми включаємо F P V дрон. Підсоединяємо батку.
Плюс, плюс. Літайте вправо. Я прийняли.
Ай-яй-яй, ты прям вовнутрь попал. Баба.
Есть? Працювали.
Шваркнуло как.
Прямо внутрь зайшов?
Да.
Да, ты упал прям внутрь.
Красота.
Так, пацан, смотрите, там закинул в группу координаты.
Класс.
Ви е, в Рубак Регбі Тім.
Так.
Ви регбіст?
Так.
Так.
Серйозно?
Так.
Я саме про спорт.
Ні, це, це наші командири займалися регбі, так і назвали нашу роту.
Регбі Тім, тому що кістяк цих десяти людей. В минулому, в цивільному житті, ми гравці команди регбі Криворізької. Перед тим, як почати БПЛА займатися, ми там були в піхоті, в пішій розвідці.
Ну да, ви ж починали з піхоти, да?
Да, ми починали всі з піхоти, ми перейшли всі піхоту, от весь Херсонський наступ і частину Авдіївського ми були піхотою, частково розвідкою.
Угу.
Тобто, ну, у нас, ми вже намагалися тоді вводити БПЛА, але тоді ще не було БПЛА, як то кажуть, в такому загальному доступі.
Мейнстріма, да, да, да.
Ну все, бачу.
Да.
Угу.
Працювали в посадці в окоп.
Згадайте, там, який місяць був у вас там найцікавіший, найрезультативніший? Може, якісь штурми були масові, які ви змогли відбити?
Були штурми, про це навіть була ціла стаття. Ми відбивали штурм переправи через річку Псел. Побачили човна і піхоту, накопичення живої сили противника. І вони почали рух через річку. Ну і тоді по команді керівництва піднімали пташки і вражали.
І що там багато їх було?
До десяти осіб.
Угу.
Це був наш найперший такий, найгарніший штурм. Іменно саме піхота.
Що вони полем рухались, да, просто?
Ні, там лісиста місцевість, і вони їх побачили, коли вони підійшли вже прямо до річки з, з човном.
Угу.
Більше от вильотів за день у вас.
Е, двадцять п'ять. двадцять п'ять.
Так, двадцять п'ять вилітів.
Це коли техніка їхала на Гуєво.
Коли вони намагалися прорвати е, сили, е, ну, наші сили, нашої піхоти, намагалися тоді покраще, щоб не просунувся ворог. Ну і тоді вони втратили один Б Т Р, два Б Б М, і ще там в мотоцикл був, але ворог з нього впав.
Це ви набили, да, їх?
Ми працювали по Б Б М, ми обрали собі Б Б М і працювали по ній, вона згоріла. Штурми технікою, Б Т Р вісімдесят два, на ходу вражали їх. Ну, в піхоту на ходу їде Б Т Р, на ньому сидить куча противників, скажімо так. Ми прямо на ходу зайшли в кучу противників. То був найцікавіший кадр у нас.
І спочатку повномасштабки хто з вас?
Я.
двадцять другий, да?
Да.
Це вам скільки було тоді? Це двадцять три.
двадцять три. двадцять три. Е, Я був е, в роті Р В П в розрахунку С П Г. Ну, е, воював, доки міг воювати. Потім е, з раненням попав в больницю. А потім вже перевели сюди, під Суми, і так я, я оказався тут.
Бачу, що ну, доволі молоді хлопці, мотивовані. Де ви таких знаходите?
Ха-ха. Ну, хлопці, у нас середній вік роти зараз приблизно двадцять сім років. Хлопці реально всі молоді, багато хлопців ми забрали з піхоти. Тих, хто пройшов піхоту ще там деякі з двадцять другого року, хтось там з двадцять третього. Ми їх, молодих хлопців, позабирали до себе. Основний з критеріїв набору у нас це до тридцяти років ми зараз набираємо людей. Це там не якась там прихідь, а просто це необхідність, тому що в роботі з дронами нам треба більш молоді хлопці, тому що все одно людина вже там після тридцяти п'яти сорока п'яти дуже важко знайти ту, яка б ефективно працювала на деяких там тих самих F P V або на тих самих там ретрансляторах, мавіках.
Провокаційне запитання. Якщо вам зателефонує регбіст і попроситься до вас в підрозділ, він буде проходити...
Так. Принцип точно такий самий.
Зараз у нас червень, це, ну, грубо кажучи, півроку. За цей період півроку у нас офіційно підтвердженими більше дев'ятисот вбитих особового складу противника і близько чотирьохсот поранених. Дуже велика кількість знищеної техніки. Це я зараз не називаю танки, танки – це окрема якби така тема. Це М Т Л Б, Б Т Р, Б М П, якісь броньовані автомашини, тобто тигри, отаке. От. Арт-системи, так само у нас велика кількість арт-систем, десь в районі двадцяти-двадцяти п'яти у нас знищених і десь п'ятнадцяти-сімнадцяти пошкоджених. Арт-системи ми сюди рахуємо Д тридцять, Д двадцять гаубиці, ми рахуємо сюди міномети сто двадцять, тобто це те, що знищувалося на протязі цього періоду часу саме ротою Регбі Тім.
Угу.
Серед таких жирних цілей, як, да, можна сказати, це танк Т дев'яносто М «Прорив», один з найновітніших танків взагалі російської армії.
Угу.
У нас на рахунку нашої роти їх два. Тобто за цей період. І це такі от самі, самі жирні цілі.